Позитивно ставлюсь до збільшення виробництва і дронів, і спеціальних підрозділів. Повинна бути інфраструктура щодо управління дронами. Найліпша, не радянська, а дуже, дуже проста, щоб використати дуже швидко, використовувати. У мене була зараз ставка, і я хотів зрозуміти, одне із ключових питань було виробництво дронів і постачання. І дуже не подобається, коли логістично у нас залишаються, скажімо так, такі бюрократичні радянські процеси. Коли 26 тисяч дронів лежало на одному складі і не доїхало до фронту. Да, було дуже гучно на ставці, да. Але таких не може бути, таких пауз. Не може бути проблем. І потім мене запитують, а що у мене особистого? Нічого немає особистого. Розумієте? Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Да, ну це ми поборемо, логістику. Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись, 155-й калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно, дуже дефіцитний продукт. Системи зрозуміли, а тут лінії треба додавати, і це дуже складно, там є дефіцит пороху, тощо, багато різних питань. Треба над цим працювати. Розслаблятися не можна.